Як правильно півонію посадити? Найкраще це восени робити. Яму глибина сімдесят, діаметр шістдесят сантиметрів копаємо. На дно шар дренажу закладаємо. Починаємо поживну подушку формувати. До садової землі піввідра піску, відро компосту, сто п'ятдесят грам суперфосфату, сто грам калійних добрив потрібно додати. Цією сумішю третину ями будемо заповняти. Поживну подушку з садовою землею накриваємо, по центру гірку насипаємо. Іншу суміш починаємо готувати. До садової землі стакан попелу і відро компосту потрібно додати. Все перемішати. Корневище важливо правильно розмістити. Бруньки на п'ять сантиметрів нижче рівня землі заглибити. Проливаємо і підготовленою ґрунтосумішшю обережно засипаємо і ущільняємо. Не забуваємо підписати, щоб як буде квітнути півонієва грядка, не пропускати.